Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті. П'ятниця! П'ятниця! Rebel Wolves зненацька взяли та й запрезентували майже 30 хвилин ігроладу The Blood of Dawnwalker. Здебільшого це все те саме, що й показували минулого разу, але із покращеннями. З того, що відразу помітно у порівнянні з минулим показом, покращили рух камери, додали можливість перемикатись між двома її режимами, а також значно поліпшили бойову систему.
Я радий. І щоб жодної помилки.
Точної дати релізу досі не повідомили, проте пообіцяли випустити гру десь колись наступного року.
Tak? O co chodzi? Mam dużo do zrobienia, więc lepiej pośpiesz się albo nie zawracaj mi głowy.
Коджимбо анонсував уже другу аніме-адаптацію Death Stranding. Конкретно ця під назвою «Ізоляція» буде ексклюзивом Disney+.
Дісней на нас вийшов.
Ні.
Це не питання, це ствердження.
Ні. Думаєш, наш продукт підійде Діснею? Ти здурів?
А тим часом інші кінороби показали нового трейлера серіального Fallout з досі живим містером Гаузом та датою прем'єри 17 грудня.
I spent 2 centuries searching for the platinum chip.
Rockstar неочікувано анонсували, що перший Red Dead Redemption 2 грудня отримає покращену версію для PS5. А також в той же день доєднається до підписки PlayStation Plus. Крім того, гра вийде на Netflix, iOS, Android, Xbox Series X та S і, звісно, Nintendo Switch 2.
Що, справді?
Проте ідентичних новин про другий RDR нема, а вона і досі має лок на 30 кадрів у PS5 версії. Ну, точніше, вона взагалі не має PS5 версії, а версія для PS4 залочена на 30 кадрів.
Я спантеличений.
В Ubisoft Store абсолютно безкоштовно роздають Immortals Fenyx Rising, але тільки для ПК.
Щедро.
Інтернетами ширяться чутки, що Ubisoft, як і Electronic Arts, перетворяться на приватну компанію. Ці всі чутки виникли через раптову зупинку продажу акцій.
Ми маємо лише побічний доказ.
GSC Game World в наступному патчі S.T.A.L.K.E.R. 2 додадуть краплинку реалізму. Випивши забагато енергетиків, ви отримаєте негативний ефект у вигляді тремтіння рук, що буде відчутно заважати прицілюванню.
Схоже, ти трохи перебрав реалізму.
Видавництво Мальопус оголосило про старт попередніх замовлень офіційного українізованого артбуку Expedition 33.
Клас. Купи 20 штук. Розкладу по всій хаті.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.